Доброго дня, любі малята! Як тільки ми промовляємо слово «козак», одразу в нашій уяві виникає безкрайній степ, куди тільки дістане око, скрізь духмяні трави. І серед цього дива ми бачимо одинокий дуб, під яким відпочиває втомлений козак, статний чоловік у червоних шароварах та з довгим чубом, що розвивається по вітру. Поряд бачимо зброю та коня, який їсть траву. Козак означає вільний воїн. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі, воювали, стерегли кордони, могли пройти і на суші, і на морі. А про їх славетні походи та бої досі ходять легенди. Ось послухайте вірш. Козаки – це вільні люди, козаки – безстрашні люди, козаки – борці за волю, за народу щасливу долю. Пропоную сьогодні виготовити поробку з паперу «Козак – вільний воїн». Для роботи нам знадобиться заготовка з білого картону та з візерунком на вишиванці, кольоровий та білий папір, простий олівець, ножиці, клей, фломастери та серветка. Спочатку з білого паперу ми виріжемо обличчя нашого козака та фломастерами розфарбуємо обличчя. Так. А ще з чорного паперу ми вирізали ось такий оселедець нашого козака та вуса. Ось так. Приклеїмо все це. Тепер подивіться, будь ласка, ми з білого паперу вирізали рукава нашої вишиванки та нанесли фломастерами ось такий гарний візерунок. А ще ми вирізали ось такі дві долоньки та окреслили пальчики. І ось так приклеїмо. З червоного паперу ми вирізали ось такі гарні шаровари та з чорного паперу взуття, яке ось так приклеїмо.
Синього паперу ми ось таку тоненьку смужку вирізали. Це в нас буде пояс. Так. А ще ми вирізали ось такі дві деталі для оздоблення пояса. І знизу ось таким чином надріжемо. Ось так. Тепер будемо склеювати нашого козака. Так, беремо нашу заготовку та приклеїмо ось сюди головку. Тепер ось таким чином ми приклеїмо ручки. Тепер ось сюди приклеїмо шаровари. Тепер приклеїмо пояс. Подивіться, який гарний козак в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви зробити таку іграшку, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!